Фартушок квітчастий я наділа, фартушок чистенький мама мені дала, щоб я сама найгарніша на свято в нім прийшла. Малята, ви вже здогадалися, про що на сьогодні буде наше заняття? Так, про фартушок. Наша знайома Наталочка прийшла сьогодні до нас з великим проханням допомогти їй прикрасити білий гарний фартушок. Давайте разом прикрасимо її та подаруємо. Малята, сьогодні ми будемо з вами прикрашати фартушок. Для цього нам потрібно з вами, заздалегідь я вирізала вже заготовочку фартушок. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. Та ми будемо використовувати різні фарби. У мене зелена, червона та жовта. Та пензлик, звичайний тоненький пензлик. Ми будемо проводити хвилясту лінію та пряму. А тут у нас будуть квіточка натиски нашим пензликом. Тож розпочнімо працювати. А для такого малювання нам з вами потрібно заздалегідь вирізана заготовка нашого фартушка. Фарба я обрала зелену, жовту та червону. Ви можете обрати за своїм смаком. Пензлик не дуже тонкий та не дуже товстий. І водичка в скляночці. Для початку ми почнемо прикрашати наш фартушок. Я хочу зелену е, зробити візерунок. Мочаю пензлик в зелену фарбу та провожу дві прямі лінії згори. Ось так рівненько. Потім мию пензлик. Тепер я хочу зробити, наприклад, жовту хвилясту лінію знизу. Проводжу. Ось так. І ще одну. Ой, яка краса, дивіться. А тепер я хочу зробити веселу, гарну квіточку. Я обираю червоний колір та роблю натиски пензликом в різні боки. Оп! Ось яка краса. Але ще не все, що я ще можу зробити. Я можу ще, наприклад, намалювати, намалювати а, серединку нашій квіточці маленьку. Та зроблю, як ви гадаєте, малята, що ще треба зробити? О, так, а давайте зробимо зеленим кольором листочки.
З цієї сторони, з цієї, тут і тут. Ось який гарний в мене вийшов фартушок.
Наша Наталочка дуже задоволена. Фартушок в нас вийшов причудовий. Малята, ваші роботи я чекаю. До наступних зустрічей. Будьте здорові!